Доброго дня, малята! В мене іграшок багато. З глини, гуми, скла та вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка та білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструємо їх із братиком. Дітки, про що був віршик? Вірно, про іграшки. А з якими іграшками вам найбільше подобається гратись? А як ви гадаєте, чи всі іграшки безпечні? Є небезпечні іграшки. У ляльок своя держава. Тут щодень нова вистава. І актори всі ляльки грають ролі залюбки. А ви любите грати в ігри? А в які ігри ви граєте? Дітки, а якщо немає іграшок, от давайте подумаємо, чим ми можемо їх замінити? Каштанами, шишками, листям та інші природні матеріали. Дітки, а якщо іграшки зламані, чи безпечно ними гратись? Звичайно, ні. Ми можемо ними поранитись. А коли можна ними гратись? Коли ми їх полагодимо. Давайте разом з вами розглянемо місця, де граються діти. На майданчику, у парку, на спортивному майданчику, біля річки, на подвір'ї, на дитячому майданчику. Діти катаються на самокатах або велосипедах на безпечних доріжках. Розгляньте малюнок, чи правильно грають діти. Чи можна грати на балконі? Або біля вікна? На гілках дерев? Чи можна так гойдатися?
Чи можна гратися з ліками? Чи можна гратися з сірниками? Біля газової плити? Чи можна гратися праскою? Без дозволу брати гострі предмети. Правильно, малята, може трапитись біда, якщо будете гратись на балконі, біля вікна, на гілках дерев, гратися праскою, сірниками, біля плити, а також не можна брати ліки, не можна гратися гострими предметами. Ось у мене є знак. Як ви думаєте, про що він нам повідомляє? Правильно, про заборону ігор в небезпечних місцях. Погляньте, малята, які безпечні іграшки потрібно обирати для гри, щоб було радісно, весело і безпечно. Ой, погляньте, дітки, чим пізнавайлик грається. Чи безпечні ці іграшки, як ви вважаєте? Каміння, палка, сірники. Так, це дуже небезпечні іграшки. Камінням можна влучити в когось або побити скло в вікні. Палицею можна поранити себе або друзів. А сірниками можна скоїти пожежу. А пізнавайлику ми складемо безпечні іграшки і відправимо йому посилку, щоб він міг гратись безпечними іграшками. Пропоную разом зі мною і Лією пограти в гру «Безпечні та небезпечні іграшки».
Пропоную вам дізнатися, чим ми можемо гратися, а що несе в собі небезпеку. Тож давайте на прикладі з вами будемо розбиратися, яким молотком безпечно грати, а яким ні. Це молоток для дорослих, тож ми з вами обираємо дитячий. Наступні іграшки. Ведмедик та м'яч несуть в собі небезпеку? Ні, це безпечні іграшки. Ножиці безпечні чи ні? Ні, ножиці небезпечні, використовуємо лише для роботи. Сірники. Сірники взагалі брати до рук діткам небезпечно. Вони можуть завдати дуже великої шкоди. Тож сірники не чіпаємо. Барабан. Так, діткам дозволено, але дуже гучно.
Ніж. Зовсім не іграшка. Ним можна зробити великої шкоди для себе. Тож ножа до рук не берем, лише дитячий. Книга. Книгою можна грати чи ні? Книгу можна читати, її потрібно шанувати. Навіть коли ви читати не вмієте, можна подивитись на зображення. Продовжуємо. Дійшла черга до пігулок. Самостійно їх брати забороняється. Лише під наглядом дорослих, бо може статися велике лихо.
Діти, я сподіваюсь, ви запам'ятали, на яких безпечних місцях потрібно гратись і які безпечні іграшки мають бути у вас вдома. До зустрічі!